Слава Ісусу Христу! Ісус чого шукає в людському серці, це милосердя. Всі Його науки зводяться саме до того. І все, що Він робив, робив для того, щоб ми побачили, як треба. В одному місці апостол Павло написав: «Я милосердя хочу, а не жертви». Бог шукає милосердя в людському серці. Воно створене для милосердя, тому що наше серце людське – це Божий дар як інструмент, щоб ми могли розуміти Бога, Його приймати, зберігати в тому серці божественну любов, щоб це серце творило разом з Богом любов і милосердя. Отже, інструмент, який дає нам можливість зв'язатися з небесами, з Богом. І той інструмент має кожна людина. Кожна людина має цей дар Божий, інструмент духовний, можна сказати, який людині дає таку можливість. Вона може переживати божественну любов в своєму житті, в своєму серці. Вона може дарувати одна одній. І Бог створив сім'ю на тій основі. Поєднав. Взята жінка з ребра чоловіка, там, де серце, щоб двоє мали це одне життя, і в цьому одному житті вони могли разом з Богом зростати у тій Божій любові і милосерді. Божий задум такий. <clears throat> Але є ворог, який якраз це дуже не любить, ненавидить. І навіть ненавидів те, що людина переживала єдність з Богом в тому Божому раї, Едемі. І це зло вирішило цю справу припинити. Загрузити те серце таким, скажімо, матеріалом, сміттям, яке заглушить цей Божий інструмент. Щоб людина не могла розуміти, щоб вона мала страх, щоб вона від Бога тікала.
<clears throat> Якщо вона від Бога тікає, вона не може поступати так, як хоче Бог. Бо вона тікає від Бога, отже, тікає і від тих певних правил Божих також тікає. І в неї появляються інші правила, протилежні. А протилежні правила для цього Божого закону любові – це тільки ненависть. Розірвання, роз'єднання, розбиття, руйнування. Любов творча, вона будує, вона все приносить або все сповняє красою своєю, радістю наповняє, щастям. Це плоди Божої любові і Божого милосердя. <clears throat> Ось як цей пан, про якого Ісус зараз говорить, і притчі, ясно, Ісус говорить про Отця Небесного, про себе самого. І коли Він, наприклад, прощає, скажімо, тому чоловікові, рятується вся сім'я. По-іншому він би мав їх продати. Значить, чоловік би попав до одного господаря, жінка до іншого, діти ще кудись. Одним словом, зруйнована сім'я, краса сім'ї, все. Але цей пан, він цього не хоче. І він виявляє своє милосердя і прощає тому чоловіку. Відповідно, сім'я лишається, вже не буде він продавати цієї сім'ї. <clears throat> Він подарував цей борг, взяв практично на себе цей борг і, все, простив. І все чудово. І тепер лише треба тому чоловікові, тій сім'ї, якби поширювати це, нести далі. Тому що задум такий, любов не може зупинитися, вона творча, вона діє. Коли Бог виявив милосердя Божій Матері так, в такий спосіб, що вона пережила цю благовістку, що вона стане матір'ю для Божого Сина, що вона робить? Біжить до своєї тітки, її душа переповнена такою радістю, що вона мусить ту радість поширити. <clears throat> Їй треба віддати радість далі, тому що вона сама не може винести це. Божа любов. <clears throat> І коли тут цей чоловік усвідомив би, його сім'я рятується, щоб він усвідомив, зберігається сім'я, діти, вільні зберігаються, не будуть рабами. Він би мав те пережити ту радість не менше, як Марія пережила.
Він би мав не менше пережити. І тоді що би він біг? Він би побіг до того свого, скажімо, товариша, який винен був тих 100 динарів, і почав радість виявляти йому, казати: слухай, мені стільки в мене радості, мені стільки просили з тої радості, <clears throat> я прощаю тобі також твій борг. Так би мала діяти любов. Коли є такий фільм про Бернадету Субіру, про Люрд. І та сім'я Бернадети, батько з мамою, з дітьми своїми, вони переживають велику біду. Той не має роботи, в хаті нема що їсти. І тут, скажімо, ця мама Бернадети помогла одній, скажімо, своїй подружці, жінці з дитиною там якраз. І це було сталося через Бернадету. І що ті люди переносять вечерю, тобто щось приносять їсти. Те діляться з собою, з тою сім'єю Субіру, діляться тим, що вони мали. Їхня радість була велика, і вони діляться. І що далі відбувається? Цей батько Бернадети каже: все, сьогодні ми вечеряємо разом. І починають готувати з цього, і вже вечеряють разом. Їхня радість поширюється. До тої пори, що зараз це, скажімо, колись маленьке село якесь, цей Люрд стало великим містечком, де багато людей переживають ту радість, діляться з іншими і так поширюється далі і далі. Божа любов творить. І цей чоловік мав би пережити, <clears throat> але він цього не пережив. Він не пережив, це значить, його серце не зрозуміло. Як Ісус говорить про Єрусалим: ти не зрозумісто, Єрусалим, ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Тому лишиться тобі порожнеча, пустка, прийде час, коли тут не лишиться камінь на камені. Ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Яких відвідин? Що на твоїй вулиці ступила стопа Бога самого, який ходив у цьому місці, зцілював, оздоровляв, навчав, благословляв це місто миром. Але ти не зрозуміло. Тому прийде час, коли не лишиться камінь на камені, і так сталося через кілька десятків років, що не лишилося дійсно, навіть місто було перейменоване, і воно втратило обличчя Єрусалиму колишнього.
Тому що це був наслідок того, що це місто не зрозуміло. Його серце було черствим в той час. Воно не усвідомило. <clears throat> І тому потерпіло потім дуже сильно. І коли цей чоловік не зрозумів часу Божих відвідин, або не зрозумів часу того милосердя, яке для нього подарував цей пан. Це не просто було прощення боргу, це було рятунок сім'ї цілої, дітей, його самого, його дружини. Вони лишилися вільними, вони не попали в рабство. Не зрозумів, це значить, що його серце було несвобідне, невільним було. Значить, він якось жив не так. Його серце не було вільним, воно не зрозуміло. І коли треба було проявити, скажімо, передати ту Божу любов, милосердя далі, він цього не зумів і почав ось душити того свого, скажімо, співслугу і вимагав від нього, щоб цей віддав обов'язково цей борг 100 динарів. Це була дуже велика різниця між 10 тисяч талантів і тих 100 динарів. Це була різниця взагалі неспівмірна. Але Ісус спеціально показав, як є з людьми, що Бог людям прощає, які великі гріхи прощає, а які є гріхи, скажімо, між людьми порівняно. Невелика різниця між одними і другими. Бог прощає людям набагато більше. Набагато, ніж ми, навіть якщо ми прощаємо, все одно ми прощаємо дуже мало порівняно з тим, що нам прощає Бог. І тому Ісус, коли Він так до нас спрямовує це слово, з одною ціллю, щоб ми старалися в своєму житті не пропустити часу Божих відвідин, не пропустити того моменту, коли Бог нам дарує милосердя, щоб ми його не пропустили, бо дуже легко пропустити. Нам здається, що ми все бачимо, ми чуємо, повір, ми дуже мало чуємо і мало розуміємо, і мало бачимо. Того правильного, того необхідного. Ми, звичайно, дуже багато чуємо в цьому світі, багато бачимо, але це не те, що треба. Це не те, що треба. Воно якраз загружає наше серце так, щоб ми не могли відвідати часу Божого, який до нас приходить в різних ситуаціях, в моментах, які сам Бог вибирає, не ми.
Ось, вибирає нараз Бог і нам прощає дуже багато. <clears throat> І ось цей час Божих відвідин дуже важливо, тому що це час великого Божого милосердя до нас, великої Божої любові, де ми можемо отримати дуже багато. І важливо, щоб ми усвідомили те, що ми отримуємо, між тим, що нам треба подарувати іншим. Це неспівмірність. Ми отримуємо набагато більше, ніж ми маємо подарувати іншим. Але Бог те маленьке приймає, якщо людина його щиро вділяє іншим. Щоб вона просила принаймні тих 100 динарів. Бог їй прощає 10 тисяч талантів. <clears throat> Що це значить? Це значить, що кожна хвилина для нас – це хвилина, в якій нам треба бути свідомими того, що ми переживаємо. Те, що нам дарується, те, що ми маємо можливість зробити в цій хвилині. Але ті такі наші людські схильності, людські наші схильності через нашу зіпсуту природу, вони дуже багато забирають. Лінивство, якісь страхи, якісь там інші почування не раз людині не дають можливості пережити той момент з Богом великий, отримати ту божественну благодать радості і постаратися, щоб вона не погасла одразу, але могла розгорітися, поширитися далі. Іншими словами, нам треба бачити кожну хвилину, в якій Бог до нас приходить. <clears throat> Навіть якщо ми переживаємо, можливо, якісь труднощі, скажімо, хтось хворіє, може діти хворі, може там на роботі щось не так, інше. Але наше життя стільки з цього не складається. Поруч з тим йде момент, де до нас промовляє Бог. І Він дає в той момент нам так багато, що ця прикрість, яку ми зараз десь переживаємо зі сторони цього світу, вона порівняно з тою Божою милістю, благодаттю, мізерна. Але щоб ми почули її мізерність або зрозуміли, нам треба перебувати в тому Божому світлі. Бо якщо ми переживаємо і перебуваємо в тій мізернії, тобто в цій хвилині своїх проблем, якщо наше серце тут перебуває, тоді ці проблеми, ця гіркота для нас така величезна, що не бачимо, як можна через неї перейти. І тоді людина не чує, що Бог може вирішити цю проблему. Вона не чує. Вона цього якось не може сприйняти, що Бог може тут вирішити.
Але це не тому, що Бог не може вирішити, просто наше серце не перебуває в тій точці, в якій треба. Треба, щоб воно перебувало біля Бога. Щоб воно тут чуло Бога, і Бог дає їй потіху цій людині, дає їй певність, що ще трошки це закінчиться. Потерпи, бо так треба. Це мусить пройти, бо тому що в цьому світі є певні допуски Божі, і людині треба не раз це перейти. Але Його милість з нами йде. Бог нас супроводжує через наші моменти такі, скажімо, якісь гіркі трохи, або якісь важкі і нелегкі. Бог нас супроводжує. <clears throat> Подібно як тут, Бог супроводжував того чоловіка в його боргах. Він йому прощає і бере на себе цей борг. Це чудово. Це чудовий дарунок Божий, що Він нас супроводжує в наших бідах, нещастях, і що Він їх бере на себе. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас заспокою. Важливо, тільки все питання до нашого серця, наскільки воно це зрозуміє і наскільки воно правильно поступить з тими, що біля нас. Наскільки правильно. В цьому вся суть нашого життя, спасіння і всього іншого. Тому дякуємо Богові за той дар, що Він нам дарує. Просимо в Нього милості і сили, щоб ми могли також прощати і розуміти ті всі моменти, які приходять, щоб ми правильно могли своє життя вести з Богом. Хай Бог в цьому прославиться, а для нас Його милість буде великою. Слава Ісусу Христу!